Гала-концертом завершився обласний творчий конкурс «Серцем єдиним. Ми Україна». Учасниками заключного етапу стали дев'ять команд самодіяльної художньої творчості, майже півтисячі юних виконавців з територіальних громад Івано-Франківщини продемонстрували з десяток неймовірних творчих номерів. Їх виконавчу майстерність визначали журі на місцевому і районному рівнях.
Надзвичайно важливий, потужний захід, гала-концерт проєкту «Серцем єдиним ми Україна». Конкурс відбувався на територіальному рівні, тобто в наших територіальних громадах. Пізніше кращих вибирали на районному рівні. І сьогодні команди-переможці, дев'ять команд будуть представляти і боротися за першість на обласному гала-концерті. Хочу подякувати всім, хто долучився до моєї ініціативи. Подякувати дітям за їхній Божий талант.
Лейтмотив творчих виступів юних талантів – мужність наших воїнів, які стоять на захисті української державності від рашистської навали. Ворог заздрить успіхам щодо поглиблення України в демократичну спільноту європейських країн, відтак спричинив жахливу війну на виживання народу, який прагне свободи і незалежності.
В час війни діти не мають ні щасливого дитинства, не мають ні щасливих таких юних років свого життя. Але сьогодні дорослі роблять все для того, щоб дати трошки щастя, дати трошки світла у воєнний час для наших дітей, щоб вони розслабилися, щоб вони відпочили, щоб вони забули всі страхіття війни, тому що ми живемо у воєнний час. Тому нам важливо дбати про дітей в такі складні часи і робити все для них, щоб світле майбутнє наших дітей було в українській державі.
Спеціальним гостем гала-концерту були переможці Євробачення група «Калуш Оркестра», а от переможцями обласного творчого конкурсу «Серцем єдиним. Ми Україна» стали юні аматори з Коломиї. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.